Наш Азов просить прибрати їх із чорних списків для отримання західної допомоги. Командир бригади спеціального призначення «Азов» Денис Прокопенко, позивний в нього «Редіс», ви прекрасно знаєте, легендарний наш командир, який обороняв Маріуполь. Він закликав виключити бригаду із законопроекту про оборонні асигнування США, бо це не дозволяє Азову надавати західне озброєння. Цитуємо: «Нонсенс – це перше слово, яке спадає на думку в контексті чинної заборони на передачу західної зброї Азову. Від дві тисячі сімнадцятого року і дотепер у низці законів про консолідовані асигнування США міститься наступна поправка. Жодні кошти, надані цим законом, не можуть бути використані для надання зброї, навчання або іншої допомоги батальйону «Азов». Найцікавіше з цього також і полягає в тому, що про це Прокопенко сам розповідає, що ем, азовці одні з перших, хто перейшли на стандарти НАТО. Вони одні з перших, які взяли собі за основу принципи ведення бойових дій, як і в наших, як і в Альянсі. І, відповідно, з сімнадцятого року вони не можуть отримувати озброєння. Чому? Тому що дуже сильно діє пропаганда Росії. І це, до речі, ми вам неодноразово розповідали, і в Італії були прецеденти, і в інших країнах Європи, і в Сполучених Штатах Америки. Ну і є, побутує дуже хибна думка, що азовці – це саме серед західних наших партнерів. І навіть я вам хочу сказати, якщо не помиляюся, в Італії, в італійській Вікіпедії свого часу було прописано ціла стаття про Азов і те, що вони є, слава Богу, відповідні органи наші працювали, змусили це видалити і взагалі пропрацьовують все з нашими партнерами. Більше того, Прокопенко каже наступне, що представники Азова їздять в Сполучені Штати Америки, спілкуються з конгресменами, на найвищих рівнях зустрічаються в НАТО та Є С. Тобто контакт є прекрасний. Тобто порозуміння є, діляться досвідом, також це присутньо. Повний контакт в спілкуванні Азову з нашими партнерами, а от саме передача, є, існує заборона, і з цим зараз нічого не робиться. І справді це є нонсенс, що ніяк не можна це подолати, тому що один з найкраще підготовлених підрозділів азовці, які ведуть активні бойові дії. Ми прекрасно знаємо, як феноменально вони, маючи значно меншу кількість озброєння і особового складу, просто такі, до речі, про Маріуполь, вони самі ж повідомляли, в певний, в певний момент вони дивувалися, що їм нагадувала ліквідація ворога, це ніби, знаєте, як е, вівці бігають по пасовищу, а вони їх просто ліквідовують. Каже, це так виглядало. Тобто там по дві-три людини могли тримати цілу вулицю, аби ви розуміли. Тобто, і це без західного озброєння. Там Новомихайлівка зайшли ворог е, остаточно вивісив прапор. Хоча, знову ж таки, треба буде детальніше розібратися в цьому питанні. Вони в себе на в ворожих пабліках продемонстрували, що Новомихайлівка, це, я нагадаю, між Мар'їнкою і Вугледаром, населений пункт, який на дві третіх був під контролем, вірніше те, що від нього залишилося під контролем окупантів, терористів. От зараз новим заштриховано нові території. Це от ця третина, яку вони добили, в якій фактично не було як і де тримати позиції. От вони розтягнули свою тряпочку. Відповідно, Ще одне зруйноване місто, і будь-яке місто, яке є зруйноване, це Бахмут, Авдіївка, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Попасна, всі інші, куди заходять вороги, відповідно, вони його знищують. Зараз на ваших екранах це кількість техніки знищеної на цьому напрямку. Нагадаю, за останні півроку сімдесят дев'ятка наша повідомляє, вони знищили понад триста одиниць техніки росіянам. Взагалі, нищення техніки окупантам – це їхня дуже болюча тема, тому що, ну, особовий склад вони взагалі не рахуються, ж ми прекрасно знаємо. Для них більш важливо це е, залізяче, яке вони кидають, яке теж втрачають безпрецедентно багато. Відповідно, як факт, цьому е, є інформація від британської розвідки, яка повідомляє наступне, що на лівому березі від Дніпра Теплінський, який керує угрупуванням військ Дніпр, і самі ж, до речі, окупанти, рядові, так би мовити, дуже скаржаться на нього, тому що кажуть, що раз морально в, в бойовій якості окупантів на найнижчому рівні, відповідно, техніки їм не дають, інколи застосовують вони каби на цьому напрямку. Ну, то за останні добу вісім авіабомб скинули вони на Кринки, найгарячіша точка на лівому березі. Я вам нагадаю, Кринки – це населений пункт, був населений пункт, де проживало, за останніми підрахунками, до тисячі населення. Він маленький, невеликий. Вісім авіабомб за добу на населений пункт, де проживало дев'ятсот дев'яносто одна особа. Це абсолютно безпрецедентно. Ми розуміємо, що просто накривають вони цими авіабомбами, але про техніку. Британська розвідка каже наступне, що настільки феноменально, настільки перфектно працюють наші дрони на цьому напрямку, не в останню чергу завдяки птахам Мадяра, тому що вони там витворяють просто фантастику в небі. дев'яносто відсотків техніки російської на лівому березі знищено. Це повідомляє британська розвідка. Це не з якихось телеграм-пабліків, це не догадки або намагання е, при, там, в рожеві окуляри одягнути. Це британська розвідка каже, що дев'яносто відсотків техніки, яка була на лівому березі, вже знищена. Ви розумієте, так? Що наскільки це серйозно. На противагу хочу вам сказати, що за два місяці Україна втратила п'ять Абрамсів з тридцяти одного, які нам передала Сполучені Штати Америки. Розуміємо так, що п'ять Абрамсів – це є навіть не одна шоста від переданого, і за два місяці е, все-таки є е, втрати, і то невідомо, які втрати, чи це є пошкодження, які можна відновити, чи це безповоротні втрати. Але суть в тому, що це війна, техніка втрачається, і вона з нашого боку втрачається не так безглуздо і не так по-дурному, як з боку Російської Федерації. Більш того, хочу вам сказати, що загалом на Авдіївському напрямку з часу активних бойових дій, так, це з вісімнадцятого орієнтовно середини лютого, відколи почали Верніше, в лютому вони окупували Авдіївку, а десь з жовтня місяця активно вони почали наступати на цьому напрямку. Більше тисячі одиниць техніки там залишено. Якщо подивитися по супутникових знімках, верніше по сієнт-аналітиках, які на фото-відеофіксаціях базують свої дослідження, там просто все всіяно. От просто немає живого місця, тому що техніка там валяється. Ну і найгарячіший зараз напрямок, знову ж таки, треба сказати, що ще місяць тому, навіть два місяці тому, було сім активних напрямків ведення бойових дій з боку Російської Федерації. Це до чого я веду, що сил та засобів в окупанта, як би вони не кричали, немає достатніх, аби розгортати якісь потужні наступальні дії. Тому що два місяці тому було сім наступальних напрямків. Це від Куп'янська, Лиман, так, Білогорівка, Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар, Роботино, Лівий берег. Зараз є два сконцентрованих. Це є Часів Яр, Бахмутський напрямок, і це в районі Новомихайлівки, це Новопавлівський напрямок біля Вугледару і Мар'їнки. Тобто вони перекидають війська, вже достеменно відомо, що Куп'янського напрямку вони полишили свої наміри взяти Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Вони частину перекинули в Білгородську область, бо там неспокійно у них очень там. І також частину перекинули на східні напрямки, це є Часів Яр і, звісно ж, Новопавлівський плацдарм. Не вистачає їм, тому вони зосередилися на двох конкретних напрямках. Ну і їхня мета, звісно ж, це вийти на кордони Донецької області, але вони заявляли про окупацію Донецької області ще в двадцять другому році. Розповідали, що от це наша мета найближчим часом буде виконана. Тому абсолютно відповідає дійсності те, що вони декларують, і те, що в них виходить на справді. Ну і нагадаю також, що в Бахмуті вже є підтвердження, шістнадцятого квітня було потужний приліт нашими хаймерсами по командному пункту триста тридцять першого їхнього відділення. Як наслідок ліквідовано вісім осіб офіцерського складу. От я просто зацитую. шестнадцатого апреля нанесен удар на ка пэ триста тридцать первого парашютно-десантного полка девяносто восьмой воздушно-десантной дивизии в городе Бахмут Донецкой области. ка пэ представлял из себя двухэтажное административное здание в центральной части города. Удар нанесен двумя ракетами, выпущенными из «Хаймерсов». Вследствие удара погибло восемь офицеров полка. Среди погибших начальник разведки полка, начальник артиллерии полка, начальник связи полка и старший помощник начальника штаба полка. Ну, бачимо, всі начальники, які зібралися, з'їхалися в наш Бахмут, вони там і залишилися на віки вічні. Відповідно, що хочу сказати, це подякувати нашим оборонцям за таку плідну, таку якісну роботу. І, звичайно, це просто феноменально, як вони в умовах, коли сили та засоби ворога переважають, коли панівні в них є повітря, ми все-таки нищимо їх тисячами.